Привіт усім! Це черговий пакунок і чергова розпакуйка. Давайте глянемо, що у нас тут знаходиться. Так, щось тверде, щось важке. Так, друзяки, це акумулятори. Акумулятори для різноманітних гаджетів. Прийшли, як бачите, в звичайному пакунку. Стандартний пакуночок м'якенький і боксик. Боксик, в якому лежать самі акуми. Чотири акумулятора. Акумулятори Samsung вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, в подальшому, можливо, буде якась віддяжка, де буде використовуватися саме ці акумулятори. Чотири штуки запаковані у ось такий пластмасовий короб. Досить зручна штука для того, щоб переносити їх. Так, це було розпаковування, розпаковка чотирьох акумуляторів із Китаю. І ще один пакуночок є в мене сьогодні. Досить таки незвичний для мене, що такого формату пакуночків я не бачив. Так, глянемо, що в ньому. Акуратненько вскриємо. Так, тут у нас... Ага, ага, ага. Вже розумію, це, судячи з усього, захисне скло. Так, це захисне скло до мобільного телефону. Не знаю, чи буде видно, чи не буде, воно прозоре, тоненьке. Так, захисне скло і дві ось такі е- салфетки для протирання. Перед, тобто мокра і суха салфеточка, ганчірочка. Так, і ще спеціальна штука для Dust Absorber, для збирання пилу. Тобто набір для того, щоб наклеїти це скло, акуратно наклеїти на екран телефона. Зараз глянемо, для чого це. Це у нас, ага, це для телефона L G G три. От. Ось така у нас сьогодні вийшла розпакуйка. Дві, два пакунка. В подальшому будуть ще, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і чекайте наступних випусків. Пока!